Напередодні українського контрнаступу зросла кількість бажаючих здатися в полон військовослужбовців. На гарячій лінії державного проєкту здачі в полон для російських військовослужбовців «Хочу жити» у березні прийняли понад три тисячі звернень. Це по сто звернень щодня. На сайт проєкту, де викладено умови здачі в полон, зайшли мільйони росіян. Речник державного проєкту «Хочу жить» для здачі військовослужбовців Р Ф у полон Віталій Матвієнко просто зараз із нами наживо. І можемо розпитати усі деталі. Вітаю, пане Віталію. Тож поділіться, яким чином росіяни зазвичай виходять на зв'язок і, можливо, в якихось точках фронту таке бажання у них частіше виникає.
Вітаю вас. Передусім хочу сказати, що ми фіксуємо сплеск зацікавленості нашим проєктом по добровільній здачі в полон, а саме ця зацікавленість пов'язана передусім з очікуваним контрнаступом Збройних сил України, а також збільшенням втрат на фронті російських військ і погіршенням морально-психологічного стану безпосередньо в самій армії Російської Федерації. Що стосується, де виходять, як виходять, то точки виходу вони абсолютно різні по всій лінії фронту відбуваються. У нас операції по добровільній здачі проходять кожних два дні. Здаються як по одному, так і певними групами. Тобто досить значна цифра, але поки що ми її саме не, не озвучуємо. Що стосується кількості звернень, то в березні ми зафіксували, по суті, рекорд, це понад три тисячі звернень, що вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Більше статистики, у жовтні та грудні двадцять другого року ми в середньому фіксували тисячу чотириста — тисячу п'ятсот звернень щомісяця, а у січні-березні дві тисячі двадцять третього року вже кількість звернень зросла до двох з половиною тисяч.
Віталію, як ви перевіряєте, чи це реальне бажання здатися, чи, можливо, пастка, щоб виманити наших захисників?
Наші спеціалісти дуже професійні і коли спілкуються з військовослужбовцем Російської Федерації, ми перевіряємо всю інформацію. В першу чергу це має бути безпека для наших військ, спеціальних підрозділів, які займаються безпосередньо безпечним виходом для російського військовослужбовця в полон. Тому в, в самому проєкті не було жодного випадку, що це була якась пастка.
Е, і розкажіть, можливо, як часто здаються із важкою технікою, оскільки було багато оголошень, за неї передбачена винагорода, можливо, є випадки, які ви можете озвучити, коли виплачували її тим, хто здавався.
Ну, що стосується виплат, то координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими – це не фінансова структура, ми безпосередньо виплачувати нічого не можемо, а безпосередньо там е, Ініціативи на місцях, які готові давати гроші за здачу і військової техніки, вони є. Але що стосується там цифр, скільки було здано, якої техніки було здано, ми можемо оприлюднити трошки пізніше, але не зараз.
Ну, хоча б просто назвіть, з чим приходили на здачу росіяни.
Можу сказати, що приходили досить з цікавим, з цікавою технікою, яка зараз вже працює проти окупанта.
Ну, тобто це танки, Б Т Р, <laughs> що саме було?
Бронетехніка.
Дуже дякую вам, пане Віталію, за подробиці. З нами наживо був Віталій Матвієнко, речник державного проєкту «Хочу жить», куди можуть зателефонувати чи написати російські військовослужбовці для того, щоб здатися у полон.